Михайло Остроградський. Український математик, механік і фізик Михайло Васильович Остроградський народився двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот першого року у селі Пашиному Кобеляцького повіту Полтавської губернії, нині село Пашенівка Козельщинського району Полтавської області. То було четверте дитя у збіднілій дворянській родині, яке належало до знатного козацького старшинського роду Остроградських, що п'яте покоління виходив від бунчукового товариша Івана Остроградського, жив тоді у сімнадцятому столітті. Свого часу батько нашого героя Василь Іванович Остроградський служив в Олександропольському гусарському полку, а звільнивши, трудився дрібним чиновником. Сорокарічним вийшов він у відставку в чині колезького асесора та селився у власному маєтку, де мав двісті сімдесят душ кріпаків. Мати Ірина Андріївна Устимович походила з дому Сахна Устимовичів, і батько Андрій Васильович належав до гілки козацько-старшинських родів, відомих на Полтавщині від середини сімнадцятого століття, і подейкували доводився родичем гетьману війська Запорозького, голові Гетьманщини на Лівобережній Україні Данилі Апостолу. Дитинство Михайлика минуло у рідній Пашині, і батьківська хата із крихітними віконцями майже нічим не відрізнялася від селянських мазанок під солом'яними стріхами, лише варто було уяві прибрати дві пари колон біля входу. На відміну від старшого брата Йосипа і молодшого брата Андрія та двох старших сестер Олени та Марії, із самого малку в хлопчика прокинувся інтерес до арифметики. Користуючись мотузкою та цигарем, обчислював він, переказуючи різні предмети, пари возів, висоту паркану, кількість дерев, довжину та ширину ярів, глибину криниць, розміри крил у вітряків. Особливо цікавився Михайло всіляким механізмом, яких то водяний млин, тоді як ігри, тісна баба та довга лоза – ні. Особливих статків не маючи, батько віддав малого до пансіону при Полтавській губернській гімназії, так званого будинку виховання зубожілих дворян. Наглядачем там служив відставний драгунський штабс-капітан, а зразком відомий український письменник Іван Петрович Котляревський. Одним із перших він звернув увагу на математичні здібності хлопця. Врешті-решт роки шкільної лави минули. У тисяча вісімсот шістнадцятому році юнак отримав свідоцтво про закінчення Полтавської гімназії і намірився робити військову кар'єру. Коли з батьком вони вже вирішили до Санкт-Петербурга, де Михайло мав вступити у лейб-гвардійці, то дорогою заїхали на гостини, побачившись у Чернігові з впливом дядьком, відставним полковником Андрієм Федоровичем Лук'яновичем.
Усе знаючи про солдатчину, добре знайомий Івана Котляревського і Тараса Шевченка, котрий ще сім років тому командував Олександрійським полком, вислухав родичів і намовив Михайла Остроградського вступити до Харківського університету. Ось так непередбачувано у вересні тисяча вісімсот шістнадцятого року п'ятнадцятирічний Михайло Остроградський став вільним слухачем Харківського університету, а від двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот сімнадцятого року перевівся у свої коштовні студенти фізико-математичного факультету. Цікавість до точних наук поглибив у юнакові ад'юнкт по кафедрі чистої математики Андрій Федорович Павловський, котрий викладав студентам алгебру, геометрію, тригонометрію і конічні перетини. У серпні тисяча вісімсот двадцять другого року Михайло Остроградський приїздить до Парижа. Шість подальших років, з тисяча вісімсот двадцять другого по тисяча вісімсот двадцять восьмий, настирний полтавчанин здобув освіту в одному з найпрестижніших наукових закладів тодішньої Франції у Королівському коледжі, де діяло сорок кафедр, а на природні науки їх було аж десять. На площі Марсела Вертла у Латинському кварталі йому читали лекції французькі світочі сучасних знань, Ньютон електрики, фізик математики, натураліст, професор експериментальної фізики Андре Ампер, математик і механік, фундатор математичного аналізу Огюстен Коші, математик та астроном, відомий працями в галузі диференційних рівнянь, один із творців теорії ймовірності П'єр Лаплас, фізик-математик, представник математичної фізики Симон Пуассон, математик і фізик, який започаткував використання рядів Фур'є для розв'язання задач математичної фізики Жан Фур'є, механік та інженер Анрі Нав'є та інші знані вчені. Саме у Франції народився, оформився та почав діяти бездоганний математичний апарат Михайла Остроградського, без якого не могло б виникнути теорія пружності, теорія поширення тепла математичної теорії електрики, магнетизму, теорії поширення хвиль. Спраглий до знань студент не обмежувався виключно лекціями в Королівському коледжі, а на правах вільного відвідувача слухав цікаві йому курси в Паризькому університеті, регулярно відвідував щотижневі засідання Французької академії наук. Закінчивши у тисяча вісімсот двадцять восьмому році у Парижі повний курс освіти у Королівському коледжі сім років, віддавши інтенсивним студіям математики у Санкт-Петербург, він повернувся сформованим вченим, сповненим амбіційних планів. З тисяча вісімсот двадцять восьмого року Михайло Остроградський викладав у багатьох навчальних закладах Петербурга, у морському кадетському корпусі, з тисяча вісімсот тридцятого року в Інституті корпусу інженерів шляхів. Доволі швидко полтавчанин перетворився на одного із засновників Петербурзької математичної школи, адже у тисяча вісімсот двадцять восьмому році він вивів революційну формулу, названу його ім'ям та вперше опубліковану у науковій літературі в тисяча вісімсот тридцять першому році, потому відкрив метод інтегрування раціональних функцій, метод Остроградського тощо.
На небосхил вітчизняної науки математик з України увірвався сліпучою кометою. Вченому ледь виповнилось тридцять років, а двадцять першого грудня тисяча вісімсот тридцять першого року Михайла Остроградського обрали ординарним академіком Імператорської Санкт-Петербурзької академії наук, згодом членом-кореспондентом Паризької академії наук, здійсним членом Римської Туринської американської академії, почесним членом Київського та Московського університетів, багатьох престижних наукових товариств по обидва боки Атлантики. У тисяча вісімсот тридцять першому році обраний академіком Петербурзької академії наук, з тисяча вісімсот тридцять четвертого року є членом Американської академії наук, з тисяча вісімсот сорок першого член Туринської академії наук, з тисяча вісімсот п'ятдесят третього член Римської академії наук, з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого член-кореспондент Паризької академії наук. Одним з найважливіших результатів педагогічної діяльності Остроградського став його підручник з елементарної геометрії. Своїх колег із числа сучасників українець здивував, коли передав на розгляд Імператорської академії наук одразу три геть різноманітні трактати. Один із математичної фізики, де здобувач наводив оригінальне виведення рівняння Пуассона для потенціалу електростатичного поля, другий з теорії теплоти, де вперше сформулювався метод розв'язання задач математичної фізики, так званий метод Фур'є, який саме Фур'є застосовував лише в окремих випадках. Третій з математичного аналізу, де автор вивів відому формулу, що пов'язує об'ємний інтеграл з інтегралом по поверхні. Тепер вона має назву формула Остроградського-Гаусса. А ще якось мимохідь позначив низку нагальних проблем математичного аналізу, що на подальше століття стали об'єктом досліджень математичного світу. Діапазон наукової творчості вченого був надзвичайно широким. Вчений займався аналітичною механікою, теорією удару, балістикою, варіаційним численням, алгеброю, теорією чисел, теорією ймовірності тощо. Значною науковою подією став представлений Петербурзькій академії наук у тисяча вісімсот тридцять четвертому році мемуар обчислення варіацій кратних інтегралів. Остроградському належить чимало праць, пов'язаних з безпосереднім інтегруванням конкретних задач математичної фізики. Цикл праць Михайла Остроградського з теорії інтегрування алгебраїчних функцій був вагомим внеском у започатковану Абелем і Гауссом Якобі теорію алгебраїчних функцій і поряд з роботами Ліувіля вплинув на подальший її розвиток. Значна частина наукових праць Остроградського стосується аналітичної механіки. Йому пощастило відкрити один із основоположних законів механіки – принцип найменшої дії, одержати узагальнене рівняння динаміки. Він запропонував розв'язати багатьох важливих конкретних задач у галузі гідростатики, гідродинаміки, теорії пружності, теорії тяжіння, балістики, теорії удару, небесної механіки. Йому належать фундаментальні курси небесної та аналітичної механіки.
У тисяча вісімсот тридцятому році Остроградський накреслює перед собою грандіозну програму майбутніх досліджень: створення теорії розподілу електрики та магнетизму, теорії електродинамічних явищ, руху пружних тіл, руху та рівноваги рідини, дії капілярності, розподілу тепла в рідині, обчислення ймовірності. Ця програма дає нам уявлення про силу творчого генія Остроградського, який зміг передбачити хід подальшого розвитку науки та багато десятиліть наперед. На жениха він перетворився в завидного, а ось у сватачі не переходив. Усе змінилося в один момент. У тисяча вісімсот тридцять першому році потайки від батьків Михайло Остроградський пошлюбив курляндську німкеню, молоду дворянку Марію Василівну фон Люцау із дому фон Купфер тисяча вісімсот шостого року. Познайомилися молодята в будинку засновника головної фізичної обсерваторії Росії, видатного фізика-хіміка, академіка Адольфа Яковича Купфера. Дівчиною Марія Василівна була яскравою, статною, обдарованою, грала на роялі, співала романси, німецькою мовою складала романтичні вірші. Тим часом подружнє життя у молодих лагодилося, і дружина подарувала чоловікові п'ятьох дітей. двадцять восьмого червня тисяча вісімсот тридцять третього року з'явився первісток, син Віктор. Затим народжувалися самі дівчата Марія, Ольга, Софія, Надія. Остроградський в усьому був людиною широкої натури, дотепним і товариським. Сучасники розповідали про нього багато веселих історій. Його цінували не тільки за великий розум, а й за скромність, щирість, простоту, за його повагу до людей праці, за людську гідність і принциповість. Незалежний, сміливий у висловлюваннях, інтелектуал Остроградський ніколи не приховував своїх демократичних поглядів. Мабуть, тому після його повернення з Франції за ним був встановлений поліційний нагляд. Працюючи в Петербурзі, Михайло Васильович ніколи не втрачав зв'язків з рідною землею. Він захоплювався українським співом, поезією, народних свят, шанував народне слово. Маючи чудову пам'ять, знав багато віршів, добре декламував. Найбільше любив Тараса Шевченка, і коли їм довелося зустрітись, вони заприязнилися. В листі до Левицького, знайденому у Шевченка під час трусу в Оренбурзькій фортеці, згадано про якесь доручення, що з ним треба було завітати в Петербурзі до видатного математика. Повернувшись із заслання, поет записав у своєму щоденнику: «Великий математик прийняв мене з розпростертими обіймами, як свого сім'янина, який недовго кудись виїжджав. Спасибі йому». Приятелював Михайло Остроградський також з Гулаком Артемовським, з Головком, магістром математичних наук Харківського університету, який поділяв ідеї Шевченка, з Білоусовим, колишнім професором юридичних наук Ніжинської гімназії.
Із родинами Лисенків та Старицьких Остроградський мав родинні стосунки. Олена Пчілка в нарисі Миколи Лисенка «Спогади і думки» згадує, що бабуся композитора Марія Василівна Булюбаш доводилася сестрою славетному полтавцю математику Остроградському. Михайло Васильович на все життя зберіг любов до свого краю, до рідної мови. Навіть під час лекцій він частенько вставляв яке-небудь дотепне українське словце. Влітку майже щороку виїжджав на Україну і тут у своєму маєтку проводив відпустку. Перебуваючи в Пашеніні, він з властивою йому широтою влаштовував бенкети селянам та найбільше любив насолоджуватися спокоєм українського степового розділля. Перебуваючи на вершині слави, вшанований за свої наукові праці в усій Європі, Остроградський поводив себе надзвичайно просто і не любив говорити про свої заслуги. Але своє походження від полтавських дворян він високо цінував. Відзначав Жуковський. Першого січня тисяча вісімсот шістдесят другого року Остроградський відійшов у засвіти. Згідно із заповітом, Михайла Васильовича поховали там, де він народився, у рідному селі Опишенівка. Погруддя українському математику Михайлу Остроградському у Козельщині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році була випущена поштова марка С Р С Р, присвячена Михайлу Остроградському. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році заснована премія імені Михайла Остроградського НАН України за видатні наукові роботи в галузі математики та математичних проблем механіки. У двотисячному році була випущена поштова марка Росії, присвячена двотисячоріччю від дня народження Михайла Остроградського. У дві тисячі першому році до двотисячоріччя дня народження видатного математика Михайла Васильовича Остроградського була випущена пам'ятна монета номіналом дві гривні. На аверсі монети в центрі зображено потік інтегральних кривих у прямокутній системі координат, малий державний герб України, написи в чотири рядки «Україна дві тисячі один, дві гривні» та логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено портрет Михайла Остроградського, ліворуч інтеграл дробової раціональної функції, метод інтегрування таких функцій, названий його ім'ям, а праворуч напис у два рядки Михайла Остроградського. Математики давно звикли до термінів рівняння Остроградського, метод Остроградського, формула Остроградського газу, принцип Остроградського-Гамільтона. Та в наш час у наукових журналах з математичної фізики з'явилися нові терміни: механіка Остроградського, квантова теорія поля Остроградського, варіаційні принципи Остроградського. Як виявилося, саме ідеї Михайла Остроградського дають можливість правильно описувати рух електрона в магнітних полях або спінові ефекти в квантовій теорії поля. Оглядаючись подумки на життєвий шлях великого вченого, ми знову і знову з вдячністю вклоняємося його пам'яті, бо в наших сьогоднішніх досягненнях є і велика частка його праці. Дякую за увагу!